Привіт, мене звати Іра, мені 9 років. Я люблю займатися волейболом.
Привіт, я Максим, мені 20 років, та я працюю на групі швидкого реагування в охоронній компанії «Тигр».
Сьогодні ми знімаємо рубрику Green або Red Flag.
Сідати в машину до незнайомця, коли він хоче тебе підвезти додому.
Red Flag, тому що я не знаю, хто він, він може бути дуже небезпечним.
Якщо хтось каже: "Я друг мами, впустіть мене", пускати його додому?
Red Flag, тому що треба запитати мами, а не довіряти словам.
Мати в телефоні один додаток, де можна бачити все-все з камер.
Green Flag, тому що батькам буде спокійніше за мене.
Просто написати сусіду, що хтось шумить в під'їзді.
Red Flag, тому що сусід може не прочитати повідомлення, а тигр прийде швидше і все буде добре.
Залишити кота головним по безпеці вдома.
Red Flag, тому що кіт спить більше, ніж люди, а тривожна кнопка спрацює завжди.
Захищати квартиру лише наліпкою "Об'єкт під охороною".
Red Flag, тому що наліпка не налякає грабіжника, краще покласти справжню охорону.
Залишати ключі під килимком біля дверей.
Red Flag, тому що хтось може їх знайти.
Побачити дим та бігти шукати відро з водою.
Red Flag, тому що мама вчила не так робити. Але краще, щоб була протипожежна безпека.
Замовити охорону «Тигр» та спати спокійно.
Green Flag, тому що тато вчив, що безпека і життя найголовніше.
Пишіть в коментарях, як вам такий формат, та залишайте ваші red та green флаги.